Палає нафтопровід «Дружба» на Львівщині. Росія вперше завдала по ньому удар. Тим часом російські пропагандисти насміхаються над генералом Герасимовим. Той озвучив нову брехню. Яку саме, розповім за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Росія вперше від початку війни вдарила по нафтопроводу «Дружба». Йдеться про атаку двадцять сьомого січня на об'єкт у місті Броди на Львівщині. В результаті загорілися нафтопродукти та виникло задимлення. Зауважу, що нафтопровід «Дружба» досі діє, його використовують для транспортування російської нафти до Угорщини і Словаччини. Раніше окупанти не наважувалися бити по «Дружбі» на території України. Тим часом начальник російського генштабу Валерій Герасимов несподівано заявив про окупацію Куп'янська-Вузлового на Харківщині. Він розташований на південь від Куп'янська. При цьому на мапі Deep State селище розташоване за декілька кілометрів від лінії фронту. Здивувалися через таку заяву навіть російські пропагандисти. Зокрема, один зет-блогер опублікував скріншот мапи, на якій позначив червоним Куп'янськ-Вузловий, синім підкреслив підконтрольні Україні населені пункти, а чорним – нібито межу перебування української армії в Куп'янську. І натякнув генералу, що той, м'яко кажучи, помилився. Інший провоєнний паблік додав: заява Герасимова підтверджує, що він продовжує жити у паралельній реальності. Ще один зет-пропагандист запевняє, що російська армія навіть не дійшла до селища. Тож такими темпами Генштаб міг оголосити і про захоплення Києва. Тим часом на фронті сталася історична подія. Група ворожих піхотинців здалася в полон українському розвідувально-ударному наземному дрону «Дроїд» на базі платформи «Нумо». Компанія-розробник DevDroid оголосила про успішно виконану місію без ризику для наших бійців. Обмінний фонд поповнено. Так виглядає сучасна війна, додали в компанії. А всередині російської армії нічого не змінюється. Один із пропагандистів описав ситуацію в штурмовому батальйоні окупантів під Костянтинівкою. Каже, російських солдатів у мороз мінус чотирнадцять одягають у кирзові чоботи з портянками, як у Другу світову війну. На продукти, запчастини та бензин солдати скидаються самі, командування не забезпечує технікою. Тим часом українські бійці сьомого корпусу десантно-штурмових військ розповіли про ситуацію в районі Покровська. Росіяни посилюють тиск на північну частину Мирнограда. У центрі міста тривають бої. Наші воїни тримають оборону по лінії східній околиці Мирнограда, Красний Лиман, Родинське. Водночас у Покровську окупанти кинули всі сили на захоплення Гришиного, накопичують легку техніку та особовий склад в районі промзони на північному заході міста. Днями група росіян зуміла просочитися у Гришине, пише корпус, але українські захисники знищили противника. Противник усе частіше застосовує на напрямку дрони та тактичну авіацію. За минулий тиждень росіяни скинули на Покровську агломерацію майже триста шістдесят авіабомб.
А на Дніпропетровщині поки що відносно стабільна ситуація. Військовий із позивним «Мучной» повідомляє, що загарбники не можуть просунутися на Олександрівському напрямку вже три тижні. Ініціатива за українськими бійцями. Водночас під Новопавлівкою ситуація значно напруженіша. Ідуть бої неподалік Іванівки. За словами Мучного, українські оборонці тримають центр села. Росіяни закріпилися на західному та східному флангах. У самій Новопавлівці окупанти контролюють південну частину, центр сірий. Всі інші райони за нашими воїнами. Ми продовжуємо стежити за подіями на фронті. Друзі, підпишіться на канал, аби не пропустити оновлену інформацію.
Дещо знітилася інтенсивність і активність противника на фронті, і ми це спостерігаємо у щоденних зведеннях Генерального штабу. Ситуативно так, буває таке, що двісті і поза двісті атак проводить ворог, ну це приблизно раз-два рази на тиждень. А так, то середня кількість цих штурмів сягає ста двадцяти — ста тридцяти на усіх без виключення ділянках фронту. Найвища інтенсивність, звісно, що на Донецькому, на Покровському конкретно що напрямку, і про це вчора, до речі, говорив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він якраз таки зазначив, що в противника зосереджений основний акцент своїх зусиль саме на Покровському та на Очеретинському напрямку. Просто потрібно розуміти, що коли ми говоримо про рух противника, то для нього це Покровський напрямок. Коли ми говоримо про наш рух, то таким чином вимірюється Очеретинський напрямок. А от на цих двох паралелях фактично що зосереджені дії противника. Хоча загалом Очеретинським напрямком також може бути і спрямування в бік до Добропілля, якщо дивитися з точки зору і руху противника. І це об'єктивно, справді, два такі найбільш гарячі напрямки, тому що під Добропіллям зараз, я вже про це вчора розповідав, ворог значно посилив свою активність. Зараз, я думаю, що в скорому часі на мапі Deep State з'являються сірі зони, які сягають уже нового Донбасу. Хоч тут варто розбивати також і ворожу пропаганду, тому що росіяни заявляють про те, що, мовляв, новий Донбас вони захопили. Це таке село на Добропільському напрямку. Насправді ні, це не відповідає дійсності. Вчора були оприлюднені вже кадри в інтернеті того, як здійснювалося ураження противника в Новому Донбасі. Тобто наразі це рух в одну сторону, але сам факт – рух. Тобто сіра зона вже пролягає, по суті, що до цього населеного пункту. Втім, тут є підтвердження знищення противника. В ширшому ж сенсі, я хоч і сказав, що зараз надзвичайно паршива погода для атак, але в подальшому, в принципі, на початку лютого так само очікується така морозна, морозна погода, і цілком ймовірно, Ну, у нас як зараз буде погода рухатися? Сьогодні ми маємо, от в ці дні ми маємо деякий плюс, ну, мається на увазі не плюс температура, але плюс від тих мінус двадцяти шалених, деяке зростання по температурному режиму. До речі, функціонал мапи Deep State дозволяє подивитися, власне, які погодні обставини зараз є на е, тих чи інших ділянках, зокрема і фронту. От зараз на Добропільсько-Покровському напрямку мінус десять. І це насправді вже потепління в порівнянні з тим, що було буквально ще нещодавно, коли було до мінус двадцяти доходило загалом по Україні погода. От в Києві взагалі мінус півтора, мінус два градуси, тобто значно тепліше, але попереду ви бачите, що ось рух, як там це називається, антициклони, циклони, біс його знає, я не синоптик, мінус двадцять вісім, який зараз є в Росії, він може доходити до нас, до українського Донбасу, зокрема, і уже очікується, що на початку лютого має бути знов до мінус двадцяти погода, і е, тоді росіяни можуть прогнозовано спробувати застосувати техніку, в тому числі і на Добропільському напрямку, тому що саме тут зараз вони проводять низку е, підготовчих певних е, дій в сенсі руху, знову поновлення руху в межах ось цих, цих ділянок, які зараз є звільненими силами оборони.